Всім привіт! Хочу поділитися розуміннями стосовно почуттів на духовному шляху. І сьогодні прийшло таке розуміння настільки цінне, що почуття, вони постійно інші. Вони мають свою певну багатогранність. І це розуміння, воно настільки дає відгук такий внутрішній, наскільки вони глибокі, широкі і дійсно бувають незрозумілі для свідомості. І сьогодні був такий стан зранку, такий спокій всередині і така ніжність, така без границь ніжність, і ти розумієш, що ти в цих почуттях хочеш наодинці. Просто їх от насолоджуватись даним почуттями наодинці, от якось примножуючи їх всередині себе. І тут приходить мені розуміння, що ці почуття, вони постійно як замінюють одні одних. Вони бувають такими, що хочеться обійняти весь світ. А буває настільки така всередині радість, що ти світишся, от тобі здається, і ти не можеш навіть цю посмішку зупинити в дні. Буває така безкінечна любов. От просто до того, хто створив все. І буває, що ти відчуваєш силу, саме силу творіння. І ти можеш все. І це настільки надихає і з'являється оце стремління пізнавати більше, глибше. І що цікаво, що ти не можеш це знайти десь ззовні. Ти розумієш, що багатогранність цих почуттів, вона всередині тебе. І тільки всередині, примножуючи оцю любов, вдячність до Бога, ти можеш плавати якось в цих різних водах, можна якось так це назвати. І це настільки заповнює тебе якимось наповненням, якимось життям, де немає пустоти. Ти постійно відчуваєш, що ти наповнений, наповнений чимось таким глибоким, живим і прекрасним. І коли такі почуття переповнюють, виникає потреба поділитися. Поділитися з кимось іншим. Саме на рівні оцих глибинних твоїх почуттів, які в діалозі з безкінечним і безкрайнім, які відбуваються, ми можемо здобути через вкладання уваги в душу. І такий цікавий момент, що поділитися ти можеш тоді, коли людина відкрита до цього. Чесна. От вона готова, я не знаю, бути на оцій хвилі чесності, любові і щирості. І от тоді цей діалог, він дійсно відбувається. Люди тоді розуміють один одного без слів. Навіть закривши очі, ти можеш з людиною обмінюватися оцим глибоким станом, який дарує справжнє життя. І ще зрозуміла, що бути в цьому з одного боку дуже просто. Для цього не потрібні якісь умови, не потрібен якийсь час, не потрібне якесь місце чи якісь люди, які тебе оточують. А потрібне лише твоє щире стремління відчувати в цей момент. От заглибитись всередину себе і просто зрозуміти, що ти щось більше, чим тіло чи думки. Ти частина того, хто створив все. І ти можеш до цього бути відкритим і з цим з'єднатися. От в районі сонячного сплетіння от приблизно знаходиться душа, і от направляючи туди своє оце стремління пірнути в глибину такої радості і любові, вдячності. Вдячності навіть за сам шанс, що я можу жити, що я родилася, що я можу жити, що я можу бачити цей світ і інших людей. І приходить розуміння, що це не просто так, і кожен з нас – це частина чогось більшого. Людина – це дуже таке створіння величне, навіть можу сказати, це провідник світла в цей світ. І це розумієш тоді, коли ти пізнаєш цю багатогранність і глибину оцих почуттів всередині себе. Коли ти дякуєш щиро і наповнюєшся цією вдячністю. І тоді ці люди, які також відчувають оце світло всередині, вони тебе розуміють. І розуміють без слів. І коли в такому стані люди об'єднуються, це примножується і відчувається така сила. Сила, саме сила творіння, сила єдності і сила життя. От по-другому це не назву. І хочу просто побажати кожному, що і по своєму досвіду от просто поділитися, не дозволяти своїй свідомості і не дозволяти чужим свідомостям оцінювати величину і глибину цих багатогранності, цих почуттів. Тому що у кожної людини це індивідуальний шлях. І відчуття, вони різні, і вони інші. І ми тільки через свій досвід ми можемо приумножити те, що відчуває кожен з нас. І пояснити це словами дуже важко. Але На практиці відчути це просто потрібно щиро відкритися для себе, зрозуміти в тишині, в самоті, незважаючи на думки, просто пірнути в глибину душі з найвищим, з найбільшим наміром, з проханням до Бога допомогти відчути справжню суть життя, щоб Він навчив любити, щоб ми навчилися любити. І відповідь прийде обов'язково. І вона кожен раз інша. От з яким наміром ти звертаєшся до Бога в своєму стремлінні і у важливості, наскільки це для тебе важливо, таку відповідь ти й отримуєш. Незалежно від того, де ти, з ким ти, в яких умовах і хто ти ззовні. І це так прекрасно. І я бажаю вам і собі вчитися любити по-справжньому. Все більше і глибше. Дякую велике.